Всім привіт! Приїхала нова серія із рубрики «Історії годинникових брендів». Не так давно мені здибався годинничок Exacto. Візуально роки десь так 50-ті. Досить старенький, досить походивший, в класичному стилі. І може виникнути запитання, що в ньому цікавого, для чого на нього робити окремий відос. Але при ближчому знайомстві можна звернути увагу, що годинник відносно якісний, у нього стальний корпус, що є великим плюсом, оскільки більшість годинників середньої цінової категорії того часу були просто хромовані або позолочені, так як, наприклад, майже всі радянські годинники. І порівняно зі сталлю це великий мінус, оскільки сталь можна носити десятки років, і вона збережеться в досить хорошому стані. Механізм також досить якісний, ETA 2391, має протиударний баланс, два накладні камені зі сторони циферблату і три зі швидкої сторони. При цьому він досить плоский, не рахуючи футора стрілки секундної, буквально там декілька міліметрів товщина самого механізму. І я вирішив пошукати щось по цьому бренду, оскільки годинник явно досить якісний. І виявилось, що Exacto – це суббренд Rado. Вся історія починається в 1917 році в Швейцарії, коли була заснована компанія Schlup S Company. Вона виготовляла годинникові механізми і експортувала їх в США. Займалася і з часом і всякою іншою двіжухою. І в 1957 році випустила свою першу колекцію годинників під маркою Rado. Між 1920-ми і 50-ми ця фірма випускала різні бренди, наприклад, Conway, Cornell, Estson, Emco, Exat, Exacto, Phil, Happy, Oriente, Rado, Radomatic, Toto і так далі. Брендів було досить багато, різної величини від цієї фірми, деякі зовсім маленькі. Серед них, окрім Rado, Exacto були найбільш відомим брендом.
Вони експортувалися в різні країни, в тому числі в країни Далекого Сходу, під додатковою торговою маркою «Золотий Лев». Перші моделі Exacto ви можете знайти із 1920-30-х років, причому деякі з них досить якісні, з додатковими різними ускладненнями і досить такі оригінальні для свого часу. Ближче до 50-х, коли із всього асортименту брендів цієї компанії Rado почали займати перше місце, Exacto і Rado фактично деякий час випускалися в дуже спільному стилі, тому можна знайти практично однакові моделі Rado і Exacto початку 1950-х. Із випуском Rado в 1957-му ці марки перестали існувати, і тому інформацію про всі перелічені суббренди було досить важко знайти. Проте я надибав такий маленький форум по вінтажним Rado, там, де тут є деяка інформація по суббрендах і ті фотографії, які ви бачите. Цей форум подібний на російський десант в Гостомелі, тобто він уже давно мертвий. Судячи по темах, форум був активний десь між 2010-2015 роками. Зараз там вже нічого не функціонує. Нових тем, окрім різного рекламного спаму, там немає вже багато років. Але сайт все-таки зберігають в такому життєздатному вигляді, і деяку інформацію, в тому числі фотографії, звідси вдалося все-таки витягти. Звичайно, годинники суббренди не такі цікаві, як основний оригінальний бренд. Тим не менше, їхня історія також має деякі цікаві нюанси, і вони в матеріальному плані також представляють деяку вартість. Не забуваємо про лайкос і на цьому всім подякував за перегляди.